Дай Боже всім добрим людям! Отже, друзі, ви на каналі Customs BRO, моєму новому каналі, але про Ремонтник ТВ я також не забуваю і дублюю, поки що дублюю відео на Ремонтник ТВ. Доки мене то все не задовбе, я залишусь виключно на Customs BRO. Ось такі в мене плани. Отже, друзі, сьогодні я буду показувати вам генератор. Що саме регулювати знову клапанні зазори, які вони повинні бути в генераторі, який FORTE 3500 FG 3500. Це така модель 2,7 кВт потужності, це пікове навантаження, яке можна сюди застосовувати до цього генератора, але я вам всім не раджу. Ну, номінально тут пишеться 2,5 кВт, ну це номінально, це він буде підпригувати так, що ви задовбетесь його ловити, куди він від вас буде тікати. Отже, що порадити для цієї моделі, це приблизно 2, 2,2. 2 кВт 200 Вт. Ну, це максимальне, на чому постійно його можна використовувати. Тобто, що сюди можна вмикати? Вмикати можна, відповідно, 2 кВт техніку, що може знадобитися військовим чи на блокпостах, чи теробороні, чи просто волонтерам, що можна знадобитися. Це зима. Обігрівачі типу УФО, інфрачервоні обігрівачі до 2 кВт. 2,5 вже не бажано вмикати, але 2 кВт УФОшки він просто чудово тяне. Чайники вони зазвичай також по 2 кВт. Закип'ятити воду і грітись. Можна постійно ним грітися. Люди на Майдані в 2014 році також грілися. Я ремонтував ті генератори, там навіть горіли постійно, там статор міг згоріти, ротор міг згоріти, що взагалі нонсенс для цих генераторів. Але вмикати на них, вмикали уфошки, вмикали чайники, люди виходили з ситуації і просто місяцями техніка працювала на Майдані. Якщо хто пам'ятає ті часи, досить визначна сторінка в історії нашої країни. Отже, переходимо до клапанів. А чому я до них лізу? Я завжди ремонтую поломку, яка стається. Тут я відремонтував пусковий пристрій, він просто з новим шнурком, але старий шнурок порвався, я зараз ближче покажу. І чому, коли рветься шнур пускового, потрібно перевірити клапана. Я також в цьому відео вам все розповім. Отже, ближче до столу. Розвертаю ось так, щоб на лампу вам було трошки видніше. Для початку нам потрібно просто зняти свічний насвічник, свічний ковпачок, сопун, який йде в повітряний фільтр.
Якщо там накопичується в сапуні масло, воно скапує на повітряний поролоновий фільтр, і він там все за допомогою масла в поролоні додатково якісно фільтрує повітря. Отже, розкручуємо 4, тут 4 болти, які кріплять кришку, клапанну кришку. І обережно її знімаємо. Буває так, просто тут прилипає прокладка. Буває, її можна розірвати, тому що бувають резинові прокладки, а бувають і з пробки такого матеріалу. Пробка, як наче вино закривають. Ну, але тут прокладка з резини, напевно, якоїсь термостійкої. Вона, хоча досить непогано, як ви бачите, вжата, але тримає свою форму, не розлазиться, нічого з нею не стається. Ну, що ми зробимо далі? Можна, звичайно, викрутити свічку, щоб нам легше було за шнурок пускового пристрою смикати. Також зараз переходимо до зазорів клапанів. Що я тут хочу отримати і побачити? Тут я хочу в 6,5 кінських сил двигунці, ось так, бачите, Forte 6,5 написано на пусковому пристрої. Я хочу тут побачити 10 соток на впуску і 15 соток на випуску. Як ми ставимо в якій позицію поршень, коли в нас розслаблені два клапана? Я завжди кажу, що тут є декомпресор. І також зараз десь вверху відеоролика вийде посилання на відео, де я ремонтую Хонду, 13-сильну Хонду, також генератор, також досить недавно це було. І я там пояснював і розказував про декомпресор на випускному клапані і навіть деякий зразок. Ну, звичайно, не Хонди, але як все влаштовано, ви зрозумієте, коли ви перейдете по посиланню. Це також було на каналі Customs BRO. Отже, переходимо до позиції. Перша позиція, звичайно, це для недосвідчених користувачів. Я розказую так завжди стараюсь розказати, щоб кожен міг сам все вдома в себе пофіксити. Навіть якщо руки не з того місця там або криві, або косі. Отже, по-перше, тягнемо за ручку пускового пристрою. Можна викрутити свічку запалення, але я думаю, що я справлюсь так.
На маленьких оборотах тут працює декомпресор і мені не доведеться досить сильно тягнути. Ми бачимо випуск. Далі після випуску у нас буде впуск. Ну, можна і в таких позиціях відповідно регулювати, коли впуск буде зажатий, тобто відкриватися клапан, випускний буде розслаблений. І ось цей зазор між чашечкою теплокомпенсатора, тут є на випускному клапані завжди чашечка, на впускному такого немає. Тобто багато хто мене запитує, буває дві чашечки, але це рідкість. Тут одна чашечка на випуску. І зазор між коромислом і площиною чашечки теплокомпенсатора. Ну, все одно цей зазор потрібно виконати в 15 соток. От зараз він буде розслаблений, в принципі, можна його вже і проміряти. Далі в нас йде стиснення робочої суміші, поршень підходить в верхню мертву точку і має зараз маленький відбутись хід декомпресора, там спеціального пристрою, який я вас просив подивитися по інформації. Буквочка І десь зверху завжди вискакує, коли я ставлю посилання. Отже, зараз, бачите, трішечки зовсім відійшов цей клапан. Зараз відбудеться робочий хід і випуск відпрацьованих газів, тоді ми можемо подивитися впускний. Можна, відповідно, поставити клапана, щоб для чого нам ставити, щоб два були от в такому стані, розслабленому. Для того, щоб їх порівнювати щупом, тому що в порівнянні ми більш чітко відрегулюємо клапаний зазор. В цьому і вся фішка ось такої позиції зараз. Випуск, впуск. Ось і маленький хід, ви бачите, декомпресора. Все. Після маленького ходу декомпресора два клапани у нас розжаті. І міряємо, відповідно, йдемо від десятки. Стандартний набор щупів, але досить таки древній, як ви бачите. Ну і видно, які ржаві, ті я не використовую, які не ржаві, ті я використовую. Ось так перевіряємо, ними трошки тарабанимо, дивимося, що вони розслаблені. 10, 15, 20, 25 соток. Ось ці 4 щупи я буду і використовувати. Отже, десяточка, як вона тут?
Десяточка пролітає. Просто без зусиль, бачите, я ось так її просовую. Так, 15 соток. 15 соток. Ну, це неподобство. Тут чіткі 15 соток. Ну, я так не граю. Ось я. Я би цей зазор хотів спостерігати на випускному. От такий чіткий. Тугенько так заходить 15 соток, а от. Ну, блін, це і регулювати по-любому. Отже, починаємо з 15 випускний. Пролітає. Беремо 20 соток. Так. Також ось я рухаю, пролітає. Беремо 25 соток. Ну, 25 має вже точно щось показати. От. А 25. О, більше 20, менше 25, можливо 24, 23 сотки. Або чітко, настільки чітко 25. Але тут десь в плюс зараз 8 соток до 10 соток в плюс випускний. Ну і 4 сотки, я би сказав, чесно, ось так, по досвіду скажу, 4 сотки плюс буде впускний. Все б нічого, але випускний занадто збільшений буде тепловий зазор. Його потрібно відрегулювати. Навіть шкода трошки чіпати впускний, але все ж таки трошки докрутити прийдеться. Що для цього нам потрібно, крім щупа? І для цього нам знадобиться всього-навсього два ключики на 10 та 14. Це ріжково-накидний ключик. Тобто конус, який тримає коромисло, в який впирається ось це коромисло, буде на 14. І також верхня контргайка буде на 10. Щоб нам просто його розкрутити ось так, як годинникові стрілки. Ставимо, звичайно, запам'ятовуємо позицію великого ключа. Ось так, трошки десь він майже на 6 годин. Так, запам'ятали? Беремо ось так і зжимаємо. Можна однією рукою, можна двома. Це ми розкручуємо.
Все. Розкрутили, пішов нижній конус, як ви бачите. Що потрібно зробити? Не змінюючи позицію, розслабляємо верхню гайку. Так. Щоб змінити зазор, трішечки призакручуємо. Ось так рівно. Я зараз рівно поставив на 6 годин, бачили, трошки кут був певний у мене, не знімаючи головку з шестигранника. І ось вже тепер в такій позиції затискаємо. Ну, це я вже зовсім як для хом'ячків кажу, так? Ви ж всі, певно, люди вже з досвідом і розумієте. Ось. Ну, відповідно, треба затискати з розумінням того, щоб не зірвати. І тут досить такий непоганий момент фіксації, порядка 15 ньютон на метр. Ну, точніше не скажу до цього двигуна. Можна по Хонді пройтись по мануалу. Колись, напевне, таке і зроблю. Ось так. Все, коли я затиснув гайку, можна і перевірити клапанний зазор. Бачите, він також рухається, але який він вийшов, трошки я зажав. Чому так буває, що наче змістив зовсім трішечки, але коли я піджав контргайкою, я змістив зазор. Зараз десяточка десь, ну, порядка 8 соток я зробив. Значить, що ми робимо? Ми беремо і навпаки вже відкручуємо, от, тримаємо на місці нашу контргайку, а привідкручуємо буквально кілька градусів назад конус, який тримає коромисло. Ось так. Ви бачили, я назад конус привідкрутив, тим самим я ще більше законтрив його зовнішньою контргайкою. І після цих маніпуляцій знову ж проміряємо все десяточкою. Як нам це сподобається? Ось, оце вже воно. Тобто десяточка проходить просто ідеально. А от міряємо щуп на 15 вже.
Ось вже на 15 досить суттєво клине, і мануально я відчуваю, що втискається чашка клапана. Ну от. І набагато тугіше проходить 15, чим попереднього разу я заміряв, які тут зазори були. Отже, чітка десятка. Ось ви бачите, як коли воно досить чітко, коромисло за щупом йде. Можна сказати, і 11 соток. Але це не страшно. Переходимо до випускного клапану. Отже, ми визначили, що тут 25, і тому з цим кутом можемо трошки вже більш сміливо гратись. Ювелірно бажано настроїти впускний, ну і також випускний, але він досить не критично, там кілька соток, то не є велика проблема. Так, десь ставимо ось так на 4 години. Да, у мене великий ключ. І ось цей на 6 годин. Знову ж стискаємо їх докупи. Все розжали. Ось цієї позиції приблизно ось так сміливо з 4 годин крутим десь приблизно на 5 годин. Ось такий кут цей має бути приблизно 15 соток. Ну, тут 12-гранний накидний ключ. Тут особливо не промахнешся. І затискаємо. Знову ж все переміряємо. Так, ось у мене 15 соток. Ну, це трошки я, як завжди, досить сильно затиснув. Ось 10 покажу, що 10 чітко проходить, коли я зміщаю трошки. Тобто я, о, бачите, навіть рухається. Трошки віджати. Але я не сильно зажимав контргайку. І тепер просто нерухомо утримуємо ключик на 10, тобто нашу контргайку, а ключик на 14 вгору проти годинникової стрілки. Ось так.
Так, знову ж переміряємо. Десяточка у нас чудово проходить. І 15 також проходить, але ще трішечки, зовсім трішечки. І ось 15 соток. Бачите? І рухають коромисло. І все в нас нормально. Тобто десь 11 вийшло і чітко 15 соток. З 25 вийшло 15. Чому важливі ці 10 соток? Це при ході декомпресора збільшене відкриття випускного клапану, тому ми легше можемо потягнути за шнурок пускового пристрою. Відповідно, він в нас не буде рватися і нам буде набагато приємніше запускати свій апарат. Ось такі справи. Ну і далі можна трошки пошмигати за шморгалку, щоб подивитися на чітку роботу клапанів. Ось, після того, як спрацював, майже допрацював декомпресор, ось він відтискається, дуже добре видно. І пішов такт, вже робочий хід поршня пішов після декомпресора, тобто це верхня мертва точка. Навіть вже на дотик відчуваю, що цей клапан менше, цей клапан більше. Ну і відповідно знову перевіряємо. Після того, як кілька раз його прошморгали ось так. Нічого в нас не змінилося, просто ідеально. Так, і десяточка.
Все чудово, можна запускати апарат. Отже, друзі, ви побачили маленьку, маленьку таку неполадку в даному апараті з сотень-сотень різноманітних поломок. Кому сподобалось, відповідно, з вас вподобайка. А також скажу, для кого цей генератор. Ось, він для військового, який зараз в госпіталі. Привезли мені його волонтерська організація "Зграя". Попросили подивитись. Тут я почистив карбюратор, замінив краник, відповідно відрегулював клапана і замінив шнур пускового пристрою, помив паливний бачок, тому що там якась оліфа наче була, ну це продукти розкладання бензину неякісного. Ось такі справи, зараз він заводиться просто з першого дрига. Отже, до побачення, побачимось. Всім здоров'ячка. І будьте моцні, як гопценьки.